Поки наші воїни на фронті захищають нашу державу, місцеві мародери знищують нашу історію і нашу культурну спадщину і надбання.
У Луцьку на місці скандального будівництва по вулиці Кафедральна, тринадцять відновили роботи по заливанню фундаменту. Будівельна компанія, яка знищила старовинні підземелля, закатавши їх цементом, продовжила в'язати арматуру під заливку бетону.
Я сьогодні випадково був на Кафедральній і заглянув на той об'єкт скандального будівництва і помітив, що продовжуються будівельні роботи. Зокрема, укладається арматурна сітка для подальшого заливання фундаменту. Я знаю, що на цей час діє припис Департаменту культури Волинської обласної державної адміністрації.
Саме на цей припис у суді посилався забудовник. Мовляв, вони дотримуються законодавства і будівельні роботи начебто були зупинені ще першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Останніми днями ці роботи відновилися, і це повне беззаконня, ігнорування всіх норм, всіх відповідних закликів від правоохоронних органів, а також порушення того ж самого припису Департаменту культури.
Правоохоронними органами по Кафедральній тринадцять було відкрито кримінальне провадження і наразі триває дослідження доказів щодо знищення об'єкта культурної спадщини. На ділянку наклали частковий арешт, однак Михайло Наход каже, що цього замало для того, щоб вберегти принаймні те, що там залишилось. А тому він з колегами подав до Держархбудінспекції відповідні документи з переліком усіх порушень, вчинених забудовником і які не помітили підрозділи Луцької міської ради.
Ми сподіваємося, що в цій справі ну, за якийсь розумний термін буде поставлена крапка, тобто винних буде притягнуто до відповідальності. Далі, очевидно, потрібно буде встановлювати розмір матеріальних збитків завданих.
За словами депутата, такі забудовники, які знищують історичну та культурну спадщину, не мають права працювати у нашому місті. А тому Михайло Наход закликав громадськість та ЗМІ дати розголос у справі навколо будівництва на Кафедральній тринадцять, аби притягнути винних до відповідальності і не допустити нищення таких пам'яток у майбутньому.